Ну, давайте кілька карт, до речі, витягнемо, що взагалі відбувається там в Росії. Ми давненько не дивилися, зараз хвилинку. Витягну колоду. Бо я теж вожуся з дому на роботу, з роботи додому з тими всіма колодами. Так. Отже, давайте витягнемо кілька карт, яка ситуація там в Росії, які настрої, чи наростає енергія бунтів, переворотів, чи що взагалі там відбувається. Так, перша карта. Перевернута поміркованість. Карта, яка називається іншими словами дисбаланс. Тобто оцей дисбаланс і той внутрішній крах та руйнація тільки продовжується. Так, друга карта, яка випадає. Аркан смерті. Чудова карта для Росії. Аркан смерті. Що вона говорить? Вкотре про смерть, продовження знищення існуючої системи, поступовий крах і падіння режиму, того, який є правлячий кремлівський, путлерівський, сатанинський, той не знаю, називайте як хочете. В тому числі це смерть, яка йде як загроза для самих росіян. От. Тому що якщо вони не зупиняться, то територія Росії і далі буде звільнятися від того режиму. Пам'ятаємо історії з ер де ка, з Легіоном Росії. І ці бунти будуть і далі наростати. От другий аркан, карта смерті. Очищення і трансформація території Росії. Далі. Двійка пентаклів. Це карта мені сьогодні про таємні домовленості, які теж йдуть проти влади правлячої Росії. Причому домовленості на рівні теж таких верховних вищих чинів і е, пов'язаних з, як то кажуть, людьми в погонах. Ну і от так, так як ми говорили, сьогодні читали новини, пов'язані з елітами. Далі йде карта десятка мечів. Десятка мечів – це також карта є негативна, гостра, негативна. Тобто, по принципу, що віддають, те і повернеться в набагато більшій помноженій варіації. Сотні і тисячі раз. Карта десятка мечів – це теж карта гостра, краху, руйнації. Бачите, які сьогодні чудові карти, що там відбувається в Росії. І сімірка пентаклів, аркан невдачі.
Підраховують вже невдачі, підраховувати будуть ще більше. Тому що програш їхній активно наближається. А наша перемога ще активніше стала більш реальною. І ще одна карта – перевернутий місяць. Страх і паніка серед населення в тому числі буде наростати. Значить, будуть відбуватися вкотре такі події, які будуть ці всі стани провокувати. Хай би то їхній народ хоч трохи відходив від їхньої пропаганди і дійсності об'єднувався в протистоянні, щоби ту правлячу верхівку, ту путлерівську, кремлівську, сатанинську, яка зараз є, просто знищити, знести, ліквідувати, не знаю, там, забрати, прогнати. Ну, якось так. Але все рівно, з того, що я розумію, дуже багато людей, які просто бояться. По принципу, якось переживемо, якось перетерпимо. Ну, таке. Але є багато тих, хто все одно будуть об'єднуватися і приєднуватися як до Легіону Росії, так і до ер де ка в бажанні скинути цю правлячу владу їхню. Підтвердження. Так. Час від часу треба передивлятися.